Друзі, вітаю на моєму каналі. Ми продовжуємо з вами розпаковувати роли монет два євро. Друзі, на попередньому відео я зняв вам такий новенький пакуночок монет з банку. Так, тут було десять ролів. Ми на попередньому відео три роли з вами вже розпакували. Хочу порахувати, так, скільки буде пам'ятних ювілейних монет двоєврових із двохсот п'ятдесяти штук. Так, десять ролів по двадцять п'ять монеток, двісті п'ятдесят монет. В попередньому відео ми розпакували три роли, так, і дістали звідти тринадцять монеток. Так, можете подивитися попереднє відео. Ну, будемо рахувати сьогодні далі, подивимося, що можна ще знайти в цих ролах. Якщо будуть більш такі цікаві монетки, так, ми, може, два розпакуємо роли. Якщо, можливо, будуть не дуже цікаві, то три. Подивимося, що у нас буде. В попередньому відео, друзі, було таке, що в першому ролі трапилось там нам цікавеньких сім монет, в другому тільки одна, <laughs> в третьому було так, стільки там п'ять, так, п'ять монеток. Тому маю надію, що сьогодні буде трішки кращий варіант. Подивимося. Друзі, велике прохання підписатися, поставити лайк. Це підтримує канал, так, це стимулює знімати далі. Завжди слідкуєш, дивишся аналітику, як люди дивляться. Так, ну, якщо погано, погано, погано хтось там ставить лайки, так, дуже це теж неприємно. <laughs> Тому е, маю надію, що вам це відео сподобається, друзі. Тому поставте лайк, підпишіться. Так, ну і що, почнемо. Перший рол. Перший рол, дивимося. Так. Є. Так, ну що ж, почнемо. Так, у нас перша звичайна. Так, друзі, зараз наведемо. Так, це у нас звичайна німецька монетка. Відкладаємо. Так, друзі, звичайна у нас Італія. Теж. Відкладаємо звичайні Нідерланди. Відкладаємо. Так, Німеччина. Будемо швиденько, так, якщо це так, Німеччина. Так, далі це у нас Німеччина. Так, дивимось далі, друзі, Німеччина. Це у нас Австрія, теж звичайна. Нічого цікавенького. Так, це у нас Греція. Відкладаємо. Так, щось таке новеньке, цікаве. Так, друзі, це у нас монетка Гельмут Шмідт. Так, німецька монетка. Так, зараз наведемо трішки краще. Так, ось, друзі, Гельмут Шмідт. Так, ну, як, як на мене, ще такий непоганий стан її. Так, теж бачу наступна теж, друзі, так, у нас пам'ятна Баварія. Так, Баварія дві тисячі дванадцятого року. Відкладаємо. Так, далі дивимося. Німецька.
Так, далі дивимося. Франція. Так, друзі, ну якщо так, якщо монетка звичайна, я не буду зупинятися, будемо швиденько бігти, так? Так, наступна монета Люксембурга дві тисячі другого року. Теж звичайна. Так, це у нас звичайна Австрія. Те ж саме так, наступна теж бачимо пам'ятна. Шлезвіг-Гольштейн, так, дві тисячі шостого року. Так, хто знає, це перша, перша із серії німецьких пам'ятних монет. Так, тому відкладаємо. Так, звичайна німецька. Так, це у нас Франція. Так, аналогічно. Так, Іспанія дві тисячі шостого року. Дивимось далі. Це у нас, у нас буде німецька теж, звичайно. Так, наступна теж пам'ятна, друзі. Це у нас якраз е, присвячена Карлу Великому. Так, Карл дер Гроссе. Так, тому приємно. Так, ну ця монетка теж із нових, по суті, які були нещодавно випущені. Монетки. Так, дивимось далі. Залишається ще дві. Так, це надзвичайно німецька. І останню я бачу, друзі, теж пам'ятна. Це присвячена теж десять років євро. Це від Німеччини. Так, робимо підсумок. Ну, в принципі, таке, як казав, так, приблизно аналогічно п'ять монеток із ролу. <laughs> Якось так, все стандартненько. Дивимось далі. Ще один рол. Так. Так, дивимося. Перша, бачимо, у нас така пам'ятна. Зараз наведемо екран. Так, це у нас Мекленбург Передня Померанія дві тисячі двадцять четвертого року. Це із, із нової серії пам'ятних монет. Так, звичайна німецька. Франція. Це у нас Іспанія. Це у нас Іспанія. Так, це у нас французька монетка. Це у нас Бельгія. Бельгія. До речі, Бельгію теж можете відкласти. Знаєте, друзі, що Бельгія, там є багато різних видів, так? Чотири варіанти монет обігових, так? Тому треба теж дивитися, щоб чи є така в мене. Так, Баден, Баден-Вюртемберг, пам'ятна монетка. Приємно. Дивимось далі. Звичайна. Друзі, звичайна. Так, це у нас Бельгія. Це у нас, так, що це у нас? Ще одна Шлезвіг-Гольштейн дві тисячі шостого року. Так, робимо висновок, що, бачите, такі монетки навіть ті, що да, да, колись випускались, теж попадаються. І, і буває таке, що теж в непоганому стані. Звичайно. Так, друзі, це у нас Фінляндія дві тисячі сьомого року.
Так, Фінляндія дві тисячі сьомого року. Відкладемо. Наступна у нас німецька. Так, монетка німецька. Така непогана сяє. Так, друзі, о! Ось таку монетку, я скажу вам чесно, у мене, мабуть, такої монетки ще немає. Хоча це звичайна монета, так, друзі, це у нас... Так, зараз би так навести краще, щоб вам було видно. Е, так, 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 так. дві тисячі двадцять четвертий рік, друзі, це Нідерланди. Нідерланди. Так, тому е, є багато, ну, скажімо так, дві монетки старого зразка, так, були. А це ще, можливо, навіть поправити мене, можливо, навіть там три різні старі зразка монет. А це, а це нова монетка, так, якраз присвячена вже не королеві їхній, так, а так, от ми читаємо, так, це Вільям Олександр. König der Niederlanden. Е, хоч це і обігова монета, друзі, але я чесно скажу, що в мене такої не було. Тому це в серії буде в мене перша. Ось така монетка. Приємно. Я тому і це <laughs> не буде як пам'ятно, так, врахуватися, але як обігова просто. Так, друзі, це у нас буде звичайна Німеччина. Так, ще один у нас Карл Великий. Так, ось така монетка. Чотири. Так, дивимось далі. Бельгія. Бельгія. Італія. Друзі, це у нас німецька. Так, німецька. Це у нас німецька. І залишається у нас ще бельгійська. Так, друзі, ну я думаю, що ми ще зможемо, щоб вкластись приблизно в десять хвилиночок відео, зробимо ще один рол. Так, розпакуємо ще один рол з вами. З другого ролу у нас чотири монетки. Ну, якщо врахувати, що така, що мені потрібна, так, то це вже непогано. Так, але хотілося б більше. Так, окей, дивимось далі. Ще один рол монет. Так. Отже, перша у нас Іспанія. Іспанія. Далі у нас німецька. Це у нас Італія. Так, це у нас що таке? Греція. Дивимось далі. Це у нас німецька. Ой, друзі, що це таке у нас? Друзі, я бачу, що це якась монетка цікава. <laughs> Так, а що з неї? Пластилін ліпили чи що? <laughs> А, друзі, от буває ж таке, так? Монета, точно видно, що це монета. Так, що це монета якась пам'ятна. Так, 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 так. Що ми тут бачимо?
Ось, друзі, треба буде дуже уважно роздивитися. Так, точно в мене такої монети нема, друзі, але мені шкода, що, мабуть, якась дитина, чи я не знаю хто, з неї щось ліпила. <laughs> Монета в пластилі, пластиліні, якщо не помиляюсь, так? Ну, що це таке? Це пластилін же, мабуть, пластилін. Так, а ну зараз ми почитаємо, подивимося разом з вами. Я думаю, думаю, хто, той, хто збирає, той, що... Ага, бачу, все, друзі, зрозумів, це у нас Греція. Бачите, там внизу написано, так? Так, якщо не помиляюсь, так, це у нас та, так, Греція, грецька монетка. Не знаю ще, чому вона присвячена, така цікавенька. Так, я маю надію, що я її доведу в порядок. Буду відразу цікавитись хімією, так? Як можна пластилін виводити з монети. Я маю надію, що це, що це <laughs> бриліантовий зелений, так? Не зеленка по-народному. Так, ну, здається мені, що просто пластилін. Хтось ліпив з неї щось. Так, ну окей. <laughs> І таке, друзі, буває, бачите? Так, окей, дивимось далі. Так, дивимось далі. Це у нас німецька. Німецька. Так, наступне у нас Нідерланди. Так, там треба теж буде дивитися, цікавитись, тому що, ну, це старого зразка, друзі, це, це ще із перших, одна із перших монеток. Так, дивимось далі. Це у нас Австрія. Так, друзі, ось перша, е, так, Саарланд сьогодні ще не було. Так, Саарланд двадцять п'ятого року. Це одна із останніх німецьких пам'ятних. Тому це друга. Так, друзі, тридцять років падінню Берлінської стіни. Так, ось така монетка. Так, це у нас Іспанія, звичайна. Дивимось далі. Це у нас німецька. Це у нас, друзі, Італія. Так, далі дивимося Франція. Франція. Німеччина. Так, це у нас німецька. Так, Баден-Вюртемберг, так, ось відкладаємо сюди. Так, окей, дивимось далі. Німецька. Німеччина. Так, залишається небагато монеток. Друзі, це у нас Бельгія. Це у нас Бельгія. Так, треба буде теж передивлюватися Бельгію. Там є чотири різних варіанти. Так, друзі, ще одна Саарланд. Монетка. Так, ось така. Так, ну і останнє це у нас теж буде Австрія. Австрія. Так, ну що, друзі, робимо підсумок. Так, приблизно так воно і виходить, що десь в середньому по п'ять монеток на, на рол. Так, робимо підсумок. Так, з першого ролу три, п'ять монет, і з другого ролу у нас чотири. Ну, плюс така, що мені цікава, так, хоч вона і, звичайно, обігова.
Так, але я думаю, що багатьох ще теж її немає. Так, і з третього ролу теж п'ять. Друзі, такої монетки з Греції у мене точно немає. Я маю надію, що пластилін виведу. До речі, може хтось знаєте, як краще виводити пластилін. <laughs> Так, щоб не зіпсувати монету, так, напишіть. Так, ну але я маю на увазі, що можливо, можливо, якось, якось акуратненько постараюся її відчистити. І потім подивитися, що ж воно таке. Тому як підпишемо це відео монета з пластиліну. <laughs> Дитяча забава, так? Чи як її підписати? Це відео. Друзі, дуже приємно, що ви були сьогодні зі мною. Маю надію, що вам відео сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Ми будемо далі. У нас залишається ще з цього пакунка, так, чотири роли. Розпакуємо. Ну, а робимо підсумок, друзі, дивіться, з цього чотирнадцять пам'ятних, так, чотирнадцять, із попереднього розбору з трьох ролів тринадцять. двадцять сім ролів у нас є. двадцять сім пам'ятних монет із шести ролів. Тому якось так. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!